Привіт. Е, ремонт Т сто п'ятдесят гусеничного, того що він лише у роботі. І думає, що він не ламається, ламається. <clears throat> І Джон Дір ламається, і Фендт ламається, і Клас ламається, і New Holland, все ламається, вічного нічого нема. В общем, е, працюємо з бульдозером, але стала така ситуація, ну якоби вона не, не проблематична, бо це залізо, це не є головне, що на даний час є у нас. Але хочу поділитися трошечки, що це стало. В общем, є об'єм роботи з бульдозером. Ну, я ж не знімав відео, думаю, вже зніму після цього, як зробиться трактор, то й зніму відео. Що це стало? Це стало неприємна ситуація по трансмісії. Як бачите, він, ми заїхали так високо. Зараз беру фонарик і будемо приймати. Так. От. Оп. Попід низ. От коробка. Бачите, кріплення. Болти відкрути, болт відкрутив. От. І з коробку, як ви бачите, ну, у нас є друге кріплення. І відкрутилися болти від кардана. Відкрутилося і ленту треба наклепати. От і вся проблема. Ну, не знаю, там далі сальник, по-моєму, з флянца. Бо болти там, бачу, що це є. То, навірно, буде проблема з болтами, які тримають той сальник там. Ну, ми поміняємо, замінимо і все. По запчастинах проблем таких нема. Усе у нас, як то кажуть, є. Ще мир би був і було би прекрасно. Зараз підніму коробку. Тут піднімаю. Ось вводю це кріплення, є друге. Е, і як потекло масло через той сальник. Ну отак. Ну от це така ситуація, відколи він у нас з бульдозером. А ну йди звідси. Іди звідси. З мостами, з редукторами проблем нема. А от з цим все стала така проблема. А ну йди звідси. Ти нехороший. Боцман. Отако ми тут. І таке. В общем, дивіться, що у нас є. Флянець є. Барабан новенький, накладки є. Все є. І кріплення. От кріплення. Друге в хорошому стані. Замінимо.
Ну, якось так. Так що беруся я до ремонту. Всім всього хорошого, найкращого. Здоров'я, мирного неба, все буде Україна. По бульдозері відпрацював він і працює. Нема проблем з мостом, з бортовими ніколи у нас не було проблем, бо кажу, що там проблема на Т сто п'ятдесят бортові мости не знаю. Е, міст тут вічний, то що бувало полуось рвало, а так нема нічого, все на місце. Ну таке, йду зараз буду ремонтувати. Заміню барабан, наклепаємо шоколадочки. Фляни зараз підчистю, бо він трошки тут поржавів, де сальник іде, він на вал заходить, де гідромуфта йде на цей вал. І зараз я це зашліфую. Е, я не знаю, коли відео загрузю, тому що у нас проблема, то світла нема, то як є світло, інтернету нема, тому якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, все буде Україна.